Притча про фарисея і митаря. Для тих, хто був переконаний у своїй праведності і на інших дивився зверхньо, Ісус розповів таку притчу. Два чоловіки до храму ввійшли помолитись. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши, так молився про себе: Дякую, Боже, Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбні, або як оцей митник. Я пощу два рази на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, того буде піднесено. Євангеліє від Луки, вісімнадцятий розділ, з дев'ятого по чотирнадцятий вірш.